Виявляється, день народження приносить величезну кількість болі величезній кількості людей. Це мені нагадало, коли я дивилася стрічку свого тіктоку, і мені трапилась американка, яка просто була у відчаї, вся в сльозах, молода американка, і вона розказувала, наскільки поганий в неї день народження, наскільки вона себе відчуває просто неймовірно жахливо, що це найгірший день в році і так далі. Далі я зайшла в коментарі, я жахнулася від кількості коментарів, наскільки величезної кількості людей день народження – це день болю, це день нерадості, це день чогось поганого. І, звичайно, що одразу я згадала всі свої погані дні народження, в мене такі були. І як я з цим справлялася? Я намагалась просто якомога швидше забути цей день. От просто якомога швидше його забути і просто не згадувати. Ось так я з цим справлялася. Але от я, оскільки вже стільки книг читаю, вирішила задуматися і подумати трішки на цю тему. Я передивилась просто дуже величезну кількість різних відео. Там просто, якщо залізти, це просто безкінечний потік відео, там, де люди записують, наскільки в них жахливі дні народження були і наскільки їм погано в цей день. І от приблизно десь місяць-півтора я ходила з думками, думала, можливо, можна якось щось з цим зробити. І от я дійшла до певних інсайтів і умозаключень, і це відео для того, щоб хоча б трошки, хоча б трошки полегшити і покращити дні народження, усі наступні дні народження, усіх, хто подивиться це відео. І причому незалежно від того, ви чоловік, жінка, дівчина, хлопець, бабуся, дідусь, ніхто з нас ніколи не застрахований від поганого дня народження. Чим більше ми задаємо собі питань, яких раніше не задавали, тим більше отримуємо відповідей, яких раніше не отримували. Привіт, я Саша, і я збираю інсайти для себе, а потім ділюсь ними з вами. Цей канал для тих, хто не завжди хоче витрачати гроші на тренінги, а готовий розвиватися самостійно. І перед тим, як я почну, я хочу обійняти кожного і кожну, хто проходив цей біль через поганий свій день народження, хто сумував на свої дні народження, в кого були погані дні народження. Я вам дуже щиро від усього серця співчуваю, що вам довелось пройти через це. Я сама через це проходила, мільйони, я впевнена, людей через це проходили. І це відео, я дуже сподіваюся, що хоча б комусь допоможе наступного разу відчути свій день народження краще, щоб у вас була радість, щоб у вас було задоволення, щоб у вас була посмішка на обличчі, тому що кожен день народження має значення.
А поділіться в коментарях своїм найгіршим днем народження. І перша дуже величезна причина болю – це драма. Кожен день народження хтось не привітає, хтось подарує щось не те, хтось не прийде на день народження, хтось взагалі забуде, привітає наступного дня, хтось якось поведеться з вами в ваш день некоректно, хтось вас образить, ви образитесь. Все це драма, велика, емоційна і дуже-дуже стомлююча драма. Але є те, що лишається незмінним. Ви народились. І якщо повернутись в день вашого народження, я більш ніж впевнена, що вашій мамі було трішки байдуже на те, чи за вікном сніг, чи дощ, чи світить сонце, чи літо, чи осінь, чи її привітали, чи їй принесли подарунки, чи е, наділили певною кількістю уваги. Тому що в неї була значно важливіша задача в цей день. І коли вона вас побачила вперше, я впевнена, що в день вашого народження для повного щастя і повної радості вашій мамі достатньо було лише вас. І от ви виросли, і у ваш день народження для щастя і радості вам недостатньо себе. Ваша цінність не міряється святкуванням, вона не міряється кількістю вітаю в месенджерах, тому що ви не про гостей, ви про життя. Далі в драмі є ще таке поняття, яке дуже сильно робить боляче, це несправедливість. Несправедливість – це тоді, коли ви щось на день народження для своїх друзів, родичів, близьких зробили щось класно і очікували, що вони зроблять на ваш день народження так само, а вони так не зробили. І ви у розпачі, тому що вам здається, що вас не люблять, не цінують, не поважають і так далі. Ви такі класні, всім все робите, а люди вам цього взаємно не роблять. Наприклад, ви сходили на день народження до когось, а ця людина потім не прийшла до вас на день народження. Або ж ви подарували комусь подарунок за сто п'ятдесят доларів, а потім людина у відповідь на ваш день народження подарувала подарунок за п'ятдесят доларів. І вас це задіває, і вас це чіпляє. Або ж ви для когось організували неймовірний день народження, просто виклались на повну, витратили купу сил і часу для того, щоб зробити все максимально шикарно і прекрасно. А ця людина настільки сильно на ваш день народження не постаралась і не зробила для вас того самого, що ви зробили для неї. І вас, звичайно, це дуже сильно ображає. Тому що виявляється така несправедливість, що ви ось так настільки сильно всього багато зробили для інших, а люди у відповідь на ваш день народження не зробили того самого.
І тут потрібно, звичайно, можна засмутитись, і це нормально. І потім, після того, як засмутитись, запитати себе тільки чесно, от навіщо я це все робила або зробив? Для, для чого я це все роблю? Щоб що? От я дарую, наприклад, подарунок за сто п'ятдесят доларів людині, щоб що? Щоб показати, що я крутий або крута, що я можу, щоб потім мені у відповідь подарували теж подарунок за сто п'ятдесят доларів. От навіщо дарувати за сто п'ятдесят доларів, якщо ти потім будеш переживати, чи подарують тобі у відповідь те саме? Якщо ти йдеш до когось на день народження з ціллю, що потім ця людина відвідала твій день народження, то це якась дуже дивна логіка виходить, щоб людина інша була начебто тобі винна прихід на твій день народження. Це так не працює. Потрібно спочатку розібратися з собою і запитати себе чесно, для чого я це роблю? Я це роблю для того, щоб мені потім зробили у відповідь щось. Чи я роблю це, тому що в мене так на серці, тому що я це роблю, бо хочу, бо хочу, наприклад, піти на день народження і класно провести час, незалежно від того, чи потім прийде ця людина на мій день народження, чи не прийде. Тому що обставини можуть складатися різним чином. Ми живемо дуже в мінливому світі. І тим паче, те, що ми вважаємо цінним для себе, можливо, для когось не буде настільки цінним. Можливо, людина, якій ви подарували подарунок за сто п'ятдесят доларів, навіть цього не помітить, бо вона буде цінувати, не знаю, якусь фенічку або намальовану вами картину, або ще щось. Можливо, людина, якій ви організували неймовірний день народження, з радістю б вам теж це зробила, але зараз у неї просто сил немає на це, або часу немає на це, або в неї з'явилась дитина, або ще щось. Або може так навіть виявити, що людина усвідомлює, що ви їй зробили багато чого, але по якимось своїм обставинам вона не хоче робити того самого для вас. Це її повне право. І треба обов'язково розуміти, що людина не проти тебе, людина завжди просто за себе. Людина не хоче зробити тобі боляче, людина не хоче зробити собі боляче. І саме тому вона не робить те, що ти від неї очікуєш. Даруйте тоді, коли хочете дарувати. Не в обмін, не в надії, не в очікуванні. І святкуйте себе, навіть якщо ніхто не святкує вас так, як вам би хотілося. А це, в свою чергу, відбувається, тому що ми себе ніколи не питаємо, а що конкретно для мене означає відсвяткувати моє день народження? Які атрибути цього дня, Що має бути в цьому дні, чого не має бути в цьому дні, які події, які дії мають відбуватися в цей день, для того, щоб я відчула, що сьогодні день народження в мене. І не дивлячись на те, що в нас немає взагалі плану на наш день народження, і в нас немає навіть зрозумілого для нашої голови розуміння, що має бути в цей день, ми все одно продовжуємо очікувати магії, сяйва і дива. І от коли ми себе не питаємо, що ж ми хочемо на свій день народження, то наш мозок самостійно збирає ту картинку дня народження з усього оточуючого світу, як йому сприймати, що таке день народження. І звичайно, що всі соціальні мережі, вся реклама, всі застосунки, весь світ вам покаже в найкращих фотографіях і найяскравіших посмішках, як у кого проходить правильне день народження і яке ваше день народження виявляється неправильне і сумне. І щоб якось це змінилось, потрібно чітко для себе розуміти, чого ви хочете від свого дня народження, чим ваш день буде відрізнятись від усіх інших днів у році. Тому що, ну погодьтесь, ми ж на Новий рік ялинку ставимо не просто так. Нам потрібно, щоб якось новорічний період відрізнявся від літнього періоду. Саме тому ми ставимо ялинку і прикрашаємо оселю. А на день народження ми чомусь не задумуємось, як зробити так, щоб день народження реально виглядав інакше, ніж всі інші дні у році. І ця проблема відбувається від того, що ми перекладаємо свою відповідальність за свої відчуття від свого дня народження на когось або на щось. Якщо погана погода, ми засмучуємось. Якщо з нами наші друзі поступили погано, ми засмучуємось в цей день народження. Якщо нас хтось не привітав, ми засмучуємось в наш день народження. Тобто ми свої очікування і всі наші очікування від дня народження базуються на комусь іншому, на тому, що хтось інший щось зробить. І ми відповідальність за свої відчуття від свого дня народження покладаємо на всіх, окрім себе. Хоча відчуття свого дня народження – це пряма наша особиста відповідальність. І саме тому потрібно записати список речей перед своїм днем народження, які будуть незалежно від того, чи запросите ви когось в гості, чи будете святкувати ви з друзями, чи ні. Незалежно від того, чи буде на вулиці сонце, чи буде на вулиці сніг або дощ. Ви маєте відповідати за свої почуття і відчуття свого дня самостійно.
А саме тому потрібно записати обов'язково ті речі, які у вас асоціюються з днем народження, що ви хочете робити в цей день, чого ви не хочете робити. Наприклад, ви пишете в список і в цей день ви хочете задути свічки, мати торт, мати кульки, мати квіти, прокинутись пізніше, посидіти, подивитися серіал, почитати книгу, яку давно хотіли почитати, піти на прогулянку, піти в кіно, піти на шопінг, отримати подарунки, зустріти світанок, зустріти захід сонця, класно провести час в кафешці і так далі. Не хочете в цей день прибирати, готувати, балакати по телефону по робочим моментам і так далі. Тобто ви собі маєте показати чіткі дії і чіткі ваші бажання від свого дня народження. І якщо ви будете ці пункти виконувати, то вони автоматично у вас будуть вселяти, що день народження у вас відбувається, що ви в процесі свого дня народження, того, що ви не кожен день можете собі дозволити півдня дивитися серіали, не піти на роботу або ще щось. Оцим і буде відрізнятись цей день від абсолютно всіх інших днів. А також, якщо в цьому списку у вас буде пункт відсвяткувати з друзями, то тут я вас дуже прошу, не робіть центром вашого дня народження святкування з друзями. Святкування з друзями не може і не має бути основою вашого дня народження. Святкування з друзями – це має бути лише доповнення вашого дня народження, доповнення всіх тих прекрасних дій, які ви зробите, незалежно від того, будете ви з друзями святкувати або ні. І тоді ви вже не так сильно будете відчувати ось цю безпорадність, оцей смуток, коли ви центром вашого дня поставили друзів, а не себе. Другою величезною причиною болі на день народження є страх. Страх віку, страх того, що ти не там, де хотів би бути, страх, що не встиг, страх, що запізнився і так далі. В кожного з нас свої страхи. Боятися – це нормально. Відчувати страх – це абсолютно нормально. І я взагалі не думаю, що ми коли-небудь застанемо себе у стані, коли ми на сто відсотків нічого на світі боятися не будемо. В більшій або в меншій мірі ми завжди будемо чогось боятися, особливо невідомості, да, якоїсь. А це все відбувається по дуже простій причині. Тому що ми в один день намагаємось пережити океан кардинально різних емоцій, думок, подій, спогадів, переживань і так далі. І в якийсь момент наша психіка і наш мозок починають бути в конкретному такому шоці, що їм потрібно все це переварювати.
І вони кажуть до побачення. Ми робимо просто все тіло сумним. Хай краще буде одна емоція, ніж сто п'ятсот емоцій. Тому, коли відбувається ось це перенавантаження на свій день народження, тоді відбуваються і погані сумні настрої. І, звичайно, що нехтувати своїм страхом не варто, варто його осмислити, подумати і так далі, але питання в тому, коли це робити. І моє бачення, що не в свій день народження. Давайте його перенесемо до дня народження, на пару днів до, або от за тиждень до дня народження влаштуємо собі три дні страху, три дні болю і три дні там відчаю, наприклад. І от в ці дні ми будемо робити певні речі, які будуть з повагою відноситись до наших почуттів. Да? А на свій день народження ми вже будемо робити дії з пункту один, тому що в день народження будемо вже акцентувати свою увагу на нашому дні, а не на наших переживаннях. І от що ж робити в ці дні, години або в тиждень болю і жалю, і смутку, і так далі, і страху? Перше, що потрібно робити, це перенести свій фокус уваги з того, що ви не встигли зробити, на те, що ви вже встигли зробити. Я не повірю, що ви дожили до цієї цифри, яку ви будете святкувати, і немає того, чого ви вже встигли зробити, і що прям немає того, чим ви маєте пишатися. Просто ми завжди акцентуємо увагу на щось те, чого ми не маємо, замість того, що ми вже маємо. І скільки всього доброго ви зробили, скільки ви вже всього досягли в роботі, через які труднощі ви пройшли, які події зробили вас сильнішими і так далі. Тобто ми все це забуваємо і фокусуємось не на тому. І в оці дні страху дуже важливо собі постійно нагадувати, що ви вже зробили, чого ви вже досягли, де ви вже на цей момент в своєму житті. Тому що вам потрібно відмітити свій день народження з відчуттям того, що ви уже на певному етапі, з певними досягненнями, з певними результатами від життя, тому що саме вони вас і лякають. Якщо ви будете фокусуватись на тому, що ви ще не досягли, або що ви ще не встигли і так далі, то це зовсім не туди, це зовсім не про ті емоції. Наш день народження має бути сповнений якимись позитивними, класними нашими досягненнями і враженнями від нашого життя. Тому, коли ми починаємо фокусуватись на тому, що ми вже досягли до свого віку, І думаємо про це день, два, три, чотири, це сто відсотків нам додасть зовсім інших емоцій, і ми зовсім іншими емоціями увійдемо в свій день народження. А друге, що потрібно дуже важливо робити, це дякувати собі. Не комусь, а подякувати собі в першу чергу і помітити себе, і помітити тих друзів, про яких ви не думаєте. От, наприклад, ваше серце, ваші всі страхи дуже чудово переварює, а ви це помічаєте? Ваше серце працює, от скільки ви живете, воно працює, воно працює без перестанку. Ви йому дякуєте за це. До речі, воно працює незалежно від того, ви йому подякуєте чи ні. А ногам своїм ви дякували? От наскільки вершин ваші ноги вас винесли? Ваші ноги з пункту А в пункт Б вас постійно кожен божий день носять. Ви їм за це дякуєте? Своїм очам, наприклад, дякуєте за те, що ви бачите цей світ, який він прекрасний, який він різнокольоровий, який він яскравий і неймовірний. А ви навіть про це, можливо, і не думаєте. Ви своєму мозку дякуєте за те, що він скільки років дістає вас із різних халеп і вирішує купу ваших проблем. Це всі ваші друзі, які постійно за вас, і вони кожен божий день з вами, і вони постійно роблять все можливе для того, щоб у вас кожен рік відбувалось ваше день народження. І кожен рік вони вивозять вас на нові вершини, доводять вас до певних пунктів, показують вам красиві моменти і так далі. І коли ми фокусуємось на чомусь, що ми вже маємо, а ви маєте насправді дуже багато чого, це все ваші друзі. Якщо ви перерахуєте, скільки друзів знаходиться разом з вами, щоб ви жили і продовжували відчувати це життя, ви будете в шоці, але ви про це не думаєте і ви не дякуєте своїм цим класним друзям. А це, до речі, дуже надійні друзі, тому що вони від вас не дінуться нікуди. Вони будуть з вами постійно. І таким чином ви зрозумієте, що у вас є привід бути впевненим, що ви впораєтесь, тому що ви можете завжди покластися на свій організм, на своє тіло, а також ви в іншому контексті можете покластися вже на той досвід, який ви маєте. І ви отримали цей досвід завдяки собі. І третя дуже величезна причина болю на свій день народження – це самотність. А тепер давайте чесно. Самотність у свій день народження – це ж не завжди про повну тишу і темну кімнату. Самотність – це про відчуття нас у свій день народження. А відчуття можна змінити. По-перше, потрібно з пункту один написати список тих дій, які ви будете робити в свій день народження, щоб його відчувати краще. А по-друге, потрібно себе запитати, Що для мене означає самотність в мій день народження? Тому що для кожної людини буде своя відповідь і своє поняття самотності. І от потрібно виявити, що саме конкретно для вас означає бути самотнім в свій день народження. І може так виявитися, що самотність буде означати, що у вас немає сто-п'ятсот мільйонів друзів навколо, і ви от не святкуєте величезною компанією і так далі в ресторані, як це ви бачите в соціальних мережах. Але ж насправді ви можете взяти свою близьку подругу, друга, сестру, брата, маму, тата, будь-кого, з ким вам було б комфортно зробити ті дії, які ви написали в пункті один. Наприклад, ви берете свою подругу і йдете робити ті речі, які написали в пункті один. І по мірі того, як ви будете робити ці речі разом, ви почнете отримувати позитивні емоції, і оцей момент самотності, він трішки буде згасати. Тому що, по-перше, ви будете з людиною, яка не байдужа до вас, а по-друге, ви будете отримувати досвід приємних емоцій. І це буде змінювати ваше відчуття самотності. Якщо ви собі скажете, що на цей день народження, там, наприклад, ви захворіли, і от ви відчуваєте себе самотнім, просто візьміть, виставте якусь свою фотографію в соціальній мережі і напишіть, що святкую з температурою свій день народження. І побачите, скільки одразу вам знайомих, друзів напишуть коментарів і в приватні повідомлення, підтримку і привітання, і ви вже будете отримувати якісь маленькі дофамінчики у вигляді емоцій, да, приємних емоцій, тому що буде фідбек, тому що вам будуть відповідати ваші знайомі, друзі. І от ви будете, да, вдома самотні лежати там з температурою, але при цьому ви будете отримувати привітання, багато привітань і теплих слів. І таким чином для вашого мозку вже не можна буде сказати, що ви прям самотні, тому що, да, в кімнаті ви одні, наприклад, але глобально багато людей зараз думають про вас, бо коли пишеш привітання, не можна не думати там про людину, правда? Тому головне усвідомити і зрозуміти для себе, що конкретно для вас означає бути самотнім. І тоді з цим можна придумати щось зробити. Наступної п'ятниці буде свіженьке відео. Всіх чекатиму в себе на каналі.